Клас був би. Так. Нам треба фейрі взяти сюди. Помиємо зараз ці стакани, слойки. Огірки мариновані з фейрі. Да не мариновані огірки з фейрі, чимпік, да ж слойки мию. Ну йолки-палки, ну. Чимпік, ну ти, ну ти вообще, ну. Вообще далекий, чи що? Зараз, бо я чуть фейрі собі голову не помив. Ну, капець. Ну які огірки з фейрі? З фейрі то щось нове. Та ж треба слойки помити, ну, банок є помить, ну. Ну що ти? Як маленький чимпік. Ну, вообще. Як маленький дитинка, ну чимпіку вообще треба все вчити, ну. Бери так, чимпік, відпрошуєшся мами на вересень, на жовтень до мене в село. Все, відпрошуєшся мами. Каже, ма, я йду до Віталіка, Віталій мене буде вчити отако робити роботу, бо я лінивий фест. Отако. І ти приїжджаєш до мене, і ми з тобою будемо це робити, займатися з тобою твоїм вихованням. Питаєш мами, кажеш Каті, Каті теж кажеш, Кать, я на два місяці їду на заробітки, отако кажеш Каті. Я на два місяці їду на заробітки, буду заробляти дисципліну, буду заробляти виховання і оце все. І все, і я тебе за два місяці ти огурчиком виходиш в мене. Так я їх намочив теж там і вони намокли дуже. Чого тобі не кличе чисто мафія, це ж Юлік. Ну, Віталь не дуже вмів грати зразу мафію. Віталь трошки передивився, як ми граємо. Це перше. А друге, ну, типа, щоб когось, розумієте, щоб когось закликати, це когось треба кікнути. Ну, а тобі там кік, кого кікати, там по факту треба або мене кікати, або. Або навіть не знаю кого ще. Хіба кого кікати? Хіба, хіба якби хтось не міг туди-сюди. Розумієте? Це ж треба, щоб хтось не прийшов. От. Тому я хз. <laughs> Ну чого ви? Блін, а може я би цей. Я б сідив воду, забрав ці, ні? А потім би знов набрав води і помив би їх, бо. Або може я би тут їх помив і ви... і, і, і у воду. Під звук води хотілося пісять, пісяй. Пісяй на мене, їж мене, шаленій. Знаєш, таку пісню є? Антончик. Є така пісня. Їж мене, пий мене, шаленій. Їж мене, пий мене аж до болю. Їж мене, пий мене, шаленій.
Їж мене до болю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Та не кидай огірки, гніз. Та нормально вони тверденькі, як, як міцні горішки. Ось о, це як міцний горішок, брат. Все, мені більше не треба, мені вистачить на п'ять слойків. Так, нам треба тут знайти. Якийсь прикол деси нам треба знайти. Так, перець з горошком нам треба. Перець чорний горошком є. Нам треба перець духмяний горошком, якщо він буде. Базилік, куркума, чорний перець мелений, італійські трави, червоний перець, до курки, кориця, паприка копчена, кориця, паприка. Попаде. Мені скінчився перець горошком. Перед чорним горошком буде, духмяного не буде, значить. Чогось. Лавровий листок треба, я не пам'ятаю. Ні, вроді. Ма, це, е, я маю петрушки, да, взяти петрушки, перець горошком, перець духмяний, потім огірки, потім сіль, цукор. А, і лавровий листок униз, да? Потім сіль, цукор, оцет. І все, да? Сіль, цукор, оцет. І потім воду. Все, я понял, я думаю, знать точно. А, ну кетчуп я да, я дам кетчуп, але кетчуп в кінці вже. Є? Чи внизу? Ну зараз я добре. Цукор є. О, духмяний перець тут є. Але його мало, але нічого. Так, духмяний перець. Давайте ми візьмемо вже кетчуп з собою. Що таке ступка? Я не знаю, ступка, я нічого не, я не молю перці. Я хочу. На що мені мелений перець? У мене є мелений перець, я хочу кусочки. Такими кубиками. Так. І мені треба чашку, мірну чашку. А, ще за оцтом треба. Мірну чашку. І. І пляшка оцту. Мені потрібна. Це стоп, це нова. О, тут ще це є, трохи є.
Остап Ступка, то Остапа нема в мене. Не знаю, коли буде Остап в гостях. Гляну. Отакий букет. От дівчата, от такий букет я вам можу дарити. Букет петрушки. Вам, може, дарують букет якихось квітів. І ви це заслуговуєте. Але від мене ви не будете, ви годі получати банальні букети. Годі. Від мене ви будете получати самі класні букети. Петрушки і кропчику. О, трошки петрушки, трошки кропчику. Якоїсь барбулянки вам урву. Отако. Ще може ромашки зверху. Польової ромашки. І, і що ще треба? Це і практично, тому що цей букет можна з'їсти, ні? І супер вигідно. Мені здається так. Телефон з трусів достану. Банки стерилізації курві. Ні, ні, Юлік, я роблю без стерилізації банок. Це лайфхак. Можна зробити без стерилізації. Тому перший раз ми даємо або петрушечки, або що. Перець чорний горошком. Перець чорний горошком. Так, а я духмяний де ще мав. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, сюда чуть-чуть, сюда чуть-чуть, сюда чуть, сюда чуть-чуть, сюда чуть-чуть. Дякую. Так, це був перець такий, тепер духмяний. Духмяний. У мене його небагато є. Так, це є, тепер петрушечки. Буду огірочки, та будемо зараз робити з ними. Попробуємо. Попробуємо робити огірочки. Скільки закатав банок? Е, огірків ще не, не, не катав, тільки кабачків. Кабачків закатав був е, шістнадцять банок. Але ще шістнадцять зараз огірків, якщо зроблю. Там вже що лишиться на помідори. Не позриваються? Ні, ні, я ж їх варю, типу, спеціально так. Зараз покажу вам. З огірків компот? Ні, я, ні, компот я взагалі не роблю. От у мене компоти я, типу, на закривання не роблю. Я компот зробив сливок, де то був раз. Але я їх не закриваю, просто там зварив і так і туди пив потім. А вишні у мене нема вишні, у мене колись була вишня, а тепер на подвір'ї у мене нема вишні. У мене яблуні, одна сливка і одна грушка, а так багато яблунь. Багато яблунь, одна сливка, одна грушка, все. І це все. А яблунь багато, яблунь десь десять, напевно.
Яблунь десь десяточка. Так, ми дали петрушечки, ми дали перець з горошком, перець цей. А, лавровий листочок я ще маю дати, так? Лавровий листочок. Хазяйку треба, Юлік. Та я не шукаю дівчини, аби мені, блін, робила тут хазяйку. Бо ж там хазяйки, блін, якось я справляюсь сам. Просто треба нормальну людину поряд, а не хазяйки. Ти сам живеш чи з батьками? У мене я живу з матір'ю, у мене мама інвалід, в неї розсіяний склероз, така хвороба. От, то вона не може ходити. Ось. А тому, типу, все роблю я, але типу просто я живу з нею, тому що опікун, типу, опікуюсь над нею. Там мити, купати, коротше, там всяка ця ще штука. Всяка ця штука. От. А так, да, більше і все, більше нікого нема. Тому всі, типу, всі порядки, там все, то я роблю. Мені двадцять п'ять, я з села і з закрутками на ви. Ну, та Яночка, ну, це, значить, це добре, це не є погано, Яночка. Я не думаю, що ви з голоду помрете. А ці закрутки це не тяжко робити, що тут ви бачите самі. Я помив слойки і кинув туди петрушку, перець і, і перець духмяний, і листок, лавровий листок, і все. Зараз накидаю огірки. Тут нема ж такої, щоб то робити. Щоб тут робота якась тяжка була. Що ж, не думаю, наняти доглядальницю поїхати в Київ жити. Рімко, ну так догляда, догна, доглядальниця, ну тисяч двадцять буде коштувати. Напевно, п'ятнадцять, я не знаю, гривень. Ну, але, блін, слухай, в мене нема такої зарплати. Розумієш, це переїхати в Київ, це треба зараз п'ятнадцять тисяч дати доглядальниці і нехай п'ятнадцять тисяч, щоб зняти квартиру в Києві. Тобто це тридцять тисяч розходи підуть тільки на це. От. Ну, в мене, в мене зараз дохід з твіча може, там, я не знаю, ну, тридцять тисяч якраз гривень десь є, і все. Оце от я вам по мінімуму кажу. Тому, бо рахуйте, зараз я живу в своїй хаті, я не плачу оренду. І, ну, типу, і маму доглядаю, я нічого не плачу. Ну, окей, там ще можна зараз говорити з татом, з братом, щоб ми всі скинулись, там гай по п'ять тисяч. Ну, а це треба ще людину знайти нормально. Не знаю, це ж треба же... Ну, типу, треба ще людину знайти нормально, типу, яка буде доглядати, бо це ж таке... Ну, тут вже, розумієте, тут вже не питання, що тільки доглядати за маму. Якби тут не треба було, тут ще ж треба когось наймати, щоб косити подвір'я, е, хоча б, да, треба. І ледо якісь, щоб, щоб, щоб ледо хоч тут можна було зайти. А доглядальниця не факт, що буде вам косити, да, ще перед хатою і так далі. Тому тут ще, може, треба знайти людину, яка це буде ще трохи робити. Да, щось поломиться, треба. Ну, коротше, тридцять це знати в основному. Е, ну, це з Twitch, але Twitch це теж донати. З Twitch я донатів, да. До мене реклами немає, де буде реклама, може буде реклама вже там через тиждень-два. От це є шанс, що буде реклама Кінстона і то. Але вона не так багато платить, бо це ж не букмекерська контора або ще щось, ну, самі знаєте, або казино, або букмекерки платять найбільше. Але для мене це все рівно великі гроші. От, але, ну, але все рівно це не стане, бо Катя каже, тисячу доларів треба квартиру. Ну, таке я відки тисячу доларів маю.
У мене, можливо, там, якщо тисячу доларів, ну кажу, там тридцять тисяч гривень, ну хай тисячу доларів зарплата навіть буде, то це вся зарплата буде тисяча доларів. Дуже різні варіанти квартир. Ну, але я кажу, нехай там тисяч п'ятнадцять гривень, ну, а нехай тисяч п'ятнадцять гривень, але я кажу, п'ятнадцять туди, п'ятнадцять сюди, це вже тридцять тисяч. Плюс доїхати, переїзд, перевезти, ну, як мінімум комп'ютер треба перевезти, да? Це як мінімум. Я вже не кажу, там ще щось. Ну, тому, насправді, поки доволі важко. Рекламую ФБ. Десь тут. Закриваємо, здаєш запаси. О, тому воно, да, переїзд це є трохи з цим напряг. Ой, поділишся, ти думаєш, цікаво це огірки в Англію відправити тобі? Ахаханечка. Ти да? Так, це ми дали. Нам треба оцту налити. Ховати вже. Ну от, я, я знаю, наприклад, хороший відпочинок закривання помідор в селі. От, огірки, помідорки закривати. Класний відпочинок. Такий прям і спортивний відпочинок. Не любиш спортив? Активний відпочинок. От. Так, все я дав точно, більше, щоб я нічого не забув. От дуже дивно трактуєш слово відпочинок. Тихонько. Я як див... нормально його трактую. Та щось реально я того кетчупу дав, щось того кетчупу не видно, що я дав чесно. Бо реально було більше кетчупу. Воно має зараз розійтись, має в воді той кетчуп. Так, ми ще наберемо води, нам треба. Водички, водички, водички. Сюди. Поки наша вода набирається. Нам треба води і це набрати води. Бо ми ще зараз ап-ап-ап, ап-ап-ап, ля-ля-ля. Косарочка. Косарочка, ти наша косарочка. Зайчик втомився? Ну, трошки є. Трошки є. Але це ж, я ще, мене не втомлює той знак, що я розумію, що це ще не, не половину я зробив. Що це ще менше, ніж половину. Тому мене це ще тримає. Так. Нам треба Будемо складати сюди на піч слойки, напевно. Я думав на стіл складати. Але, як ви бачите, з столом є проблеми. Тому міняємо план. Будемо слойки складати на печі. На печі піч не розвалиться. І це є плюс. Бо стіл аварійний вже. І він може розвалитись від будь-якої ваги. Тому рішеннями сільської ради було. Що, що падало там, Катюнечка? Катюнечка. Трошки стіл поломився у мене. Катюнечка. На-на-на-на. Катюнечка. Можемо скотчем замотати. Ну я вже скотчем потім буду мотати. Цей раз треба мені огірочки горічі принести. Що багато закрив? Ні, оце один перші огірки тільки. Це тільки один перший. Оце перший тільки буде. Катюнечка. Катюнечка, як ти ремонт столів? Вмієш? Не вмієш? Грав Hollow Knight? Ні, не грав Hollow Knight, до речі. Мені багато радили ж таких інді-ігор, бо я любив інді-ігри. Cuphead пройшов, не знаю, такі типу платформери я люблю. Хоча я не Blissman's House грав, але на стрімах не знаю, наскільки платформер цікавий. А так я ні Hollow Knight, ні Ori не грав. Навіть Little Nightmares не грав. Хоча, може, третій вже буду грати, та й там Little Nightmares третій вийде, то третій я буду грати в Little Nightmares. А перший, другий я навіть не грав. Огірки з кетчупом? Так, так, так. Я із кетчупом буду їх. То там не так багато кетчупу я даю. Але трохи даю. Покажи нам, що вийшло. Я зараз покажу ближче. Банки не стріляють? Ні, нічого не стрельне, все буде добре. Ні, вони не стріляють. Ж не автомат. З майонезом, о. Бо я не розумію, чи воно готове, чи не готове, що це.
Який годині я поставив їх варити, чат? Вони вже мали би бути готові, ні, ці огірки? Щось вони. Фіг його знає. Не втомився, ні. Та якісь такі поки, чат, виглядають. Ну, видно вам, не видно. Якось так вони виглядають. Будемо пробувати потім. Дякую вам, що дивились стрім. Дякую, що провели цей день з огірками зі мною.